Привіт! І з вами лікар-ендокринолог та нутриціолог Юлія Зелінська. Сьогодні ми поговоримо про ускладнення цукрового діабету. Постійно підвищений рівень цукру чи його постійні коливання зумовлюють ризик розвитку хвороб очей, нирок, серця тощо. У першу чергу поговоримо про ураження очей, такі як діабетична ретинопатія та катаракта. Якщо у вас немає виявлено цукрового діабету, але є, наприклад, катаракта, здайте краще глікозильований гемоглобін, щоб перевірити, чи немає цукрового діабету, або, звичайно, зверніться до лікаря, щоб вчасно попередити виникнення цукрового діабету. Друге – це ураження ніг. Відбувається ураження нервів периферичної нервової системи, і людина відчуває оніміння пальців ніг, пекучі болі в підошвах стоп, відчуття повзання мурашок, судоми в м'язах литок, переважно у нічний час. Також втрачається температурна, больова, тактильна та вібраційна чутливість. Внаслідок цього утворюються ранки, які людина може взагалі не відчувати, і вони довго не гояться, що часто призводить до виникнення гангрени та як наслідок різних процесів, на жаль, ампутують кінцівки. Наступне ускладнення – це ураження нирок або діабетична нефропатія. Тут я довго зупинятись не буду, але цей стан може призвести до потреби у трансплантації навіть нирок. Також можливі інші ускладнення, як макросудинні. Це зростає ризик інсультів, ішемічних порушень чи когнітивних порушень. Проблеми із пам'яттю – це дуже частий наслідок цукрового діабету. На жаль. Виникає також підвищення артеріального тиску, підвищується ризик серцево-судинних ускладнень. Тому якщо у вас чи у ваших знайомих є схожі прояви, обов'язково зверніться до лікаря для дообстеження, адже головне – це компенсація цукрового діабету. І виникнення ускладнень безпосередньо залежить від контролю саме захворювання. А всім залишайтесь здоровими та підписуйтесь на мою сторіночку.